Не знаю, як у кого, а в мене буває таке іноді відчуття, болюче, страшне відчуття, що нас давним-давно вже продали, віддали. Тому що, дивлячись на це все, навіть не розумієш. Світ мовчить, якось трішки матеріально допомагає, але тільки тому, щоб ми стояли, щоб оцей живий щит під назвою Україна, українці не впав, бо як впаде, то ворог буде в них. І враження, що це вигідно, щоб це пекло у нас тривало. І таке буває відчуття, що нас давно вже продали, а потім лише для прикриття страшних ударів нам завдали. Але навіщо і чому? Дай Бог, аби я помилилась. Цей крок потрібен був кому? Навіщо ненька знадобилась? Якщо продали, то чому дівчата й хлопці наші гинуть? Невже так легше і кому, що в засвіти рідненькі линуть? На захист стали з перших днів і першими пішли в могили. Той ворог знидіти волів за те, що з нами так вчинили. З ножем герої йшли на танк, не мали чим оборонятись. То хто звоні? Який то ранг, що взявся так розпоряджатись? Мене Вкраїна вся болить. Болить за кожного вкраїнця. Ще скільки зможемо прожить, бо чаша горя вже повінця, на превеликий жаль.